Іноземне краще. Такої думки 16-річний Дмитро. Цьогоріч хлопець закінчив навчання у школі. Здобути вищу освіту вирішив тільки за кордоном. Бо ж, за його словами, там кращі педагоги, а ще можливість отримати хорошу роботу одразу ж після закінчення вишу.
Я обрав Польщу через те, що не знаю, що буде в Україні далі з цією війною на Сході. Не знаю, чи після закінчення навчання в мене буде робота і буде практика взагалі. І в Польщі кращі умови для проживання і взагалі якби там легше вибитись кудись далі в Європу.
Та таким словам не раді керівники рівненських вишів, бо ж цьогоріч у них скрута. Абітурієнтів мало, а результати ЗНО залишають бажати кращого. За кордоном все ж простіше, головне знати мову та мати успішний шкільний атестат.
Польщу. Польщу. Там є вузи державні, які навіть бо там також демографічна проблема велика, а бюджетна ні. Так вони на бюджетні місця їх візьмуть, і стипендії будуть платити. І потім ці всі випускники втрачені для України, вони більшість залишаються в Польщі. Проблема велика з абітурієнтами, це правда. По-друге, з кожним роком скорочується кількість абітурієнтів і студентів, відповідно. Державних місць скорочується кількість.
А от для 16-річної Софії навчатися в Україні справа принципу, бо ж вважає, що молоде покоління повинно розвивати та приносити користь своїй країні, а не чужій. Саме тому дівчина подаватиме документи тільки у вітчизняні виші.
Це моя рідна країна, і мені тут дуже комфортно. Мені не потрібно буде вивчати додатково іншу мову, міняти своє мислення та навіть менталітет. І я вважаю, що саме молодь має залишатися в Україні.
У профільному управлінні кажуть, здебільшого випускники обирають університети сусідніх країн тільки через те, що там не потрібно складати тестування.
А в Польщі йдуть з 1 жовтня вступ і без зовнішнього незалежного оцінювання. Через те, ну, але теж це вже як хто вирішує, куди вступати, тому що тут є можливість вступати, якщо гарно склав ЗНО.
Вносити свою лепту у розвиток науки в Україні чи за її межами – вибір кожного. Головне, кажуть рівненські освітяни, розуміти, на користь якої країни ці знання потім використовувати. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.